На два
Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні зібралася наша комісія для того, аби розглянути ряд необхідних програм для належного функціонування нашої громади у двадцять п'ятому році. Перше, перший проект рішення, який нам слід з вами розглянути, це є програма «Турбота». Віта Юріївна, кілька слів, це вам близька програма. Що ми тут маємо в програмі?
На програму «Турбота» рік двадцять четвертий рік і двадцять п'ятий рік. Зараз ми її приймаємо. У нас є е, заходи по програмі «Турбота», скільки ми виплачуємо, передбачено, будемо просити на сесії, щоб нам визначили е, суми і призначили, чи можемо допомога всім людям є. На початку у нас є надання одноразової допомоги в зв'язку з смертю військовослужбовця. Зараз на плечі О Т Г лягла, навіть лягли такі, як придбання матеріалів ритуальної приналежності, е, поминальний обід. Тут є визначені суми, суми зачитую, як чи ви зачитаєте
Суми, я думаю, що суми
Фіксовані суми єдиного.
програму.
такі, що були програми. Якісь зміни нові є, доповнення не було.
Були, так, змін і доповнень нема.
Просто закладаємо у суму на, ви- на фінансування програми чотири мільйони. Бо ми цього року не
Так, сума на збільшиться.
З можливими
вкладалися. Бо якщо будуть
Так.
ризиками.
поступлення в місцевий бюджет, тобто може, будемо спроможні фінансувати цю програму.
Так. Ну, в цій програмі ще, щоб ви розуміли, тут є і е, діточки з інвалідністю, тут є онкохворі люди закладені, тут є і люди, які мають якісь важкі матеріальні становища, лікування, сім'ї безвісті зниклих воїнів, загиблі, і всі військові, які до нас звертаються, поранені військові, військовослужбовці, сім'ям військовослужбовцям, всім, всі буквально закладені в цій програмі категорії цих людей.
І матеріальна допомога, так, на
Так, матеріальна допомога цим людям.
Це, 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 це якраз то ті цифри, що, що, що ми складаємо акт.
Це те, що ми і працюємо. Так,
По
Угу.
так,
Ковалеку рахуємо.
Да.
так, так, так.
Е, обговорили ми. Я аби ми довго не тягнули, голосуємо. Я, значить, хто пропонує під, погодити проект рішення про затвердження програми «Турботи» на двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався відповідно.
поіменно.
Віта Юріївна зробити.
Можна Так, Писар.
І поіменно. Так, значить, Писар Василь Васильович, Суяк Вікторія Юріївна і Пронтелюк Наталія Миколаївна.
Наталія Миколаївна, так.
Одноголосно рішення прийнято за. Так, наступна, наступне питання, яке належить до компетенції нашої комісії, це є питання, проект рішення про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей на двадцять п'ятий двадцять шостий рік.
Це у нас є програма, яка у нас вже вона діяла. Зараз вона розширена, ця програма. Е, у нас тут закладено для сім'ї загиблих, безвісті зниклих, військовослужбовців. Е, в цій програмі закладено, що ми їм будемо компенсовувати сім кубометрів дров. І того року було чотири,
Того року було чотири.
Машину дров.
а
Машину.
ЗІЛ.
тепер буде сім кубометрів дров.
Був газон, став ЗІЛ. І бачу, що іще тут маємо протезування. Його передбачено
Ну, так, ми передбачили протезування.
Ну, воно є.
Ну, якщо будуть кошти в місцевому бюджеті, так то, то будемо.
Загальний обсяг фінансування на два роки півмільйона гривень. Ну, бо яка новенька програма.
Вже визначили критерії, що кому це за.
Е, значить, аби ми... Ну, програма, в принципі, така вже у нас і була, що просто тут трошки
Угу.
Ми поміняли
коригувалася. Е, шановна комісія, ставимо питання щодо погодження проекту рішення про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів війни та військовослужбовців та членів їх сімей на двадцять п'ятий двадцять шостий рік на голосування. Хто за, прошу голосувати. Значить, проти утримався, відповідно, немає. За проголосували у нас Писар Василь Васильович, Сов'як Вікторія Юрівна і Бондарюк Наталія Миколаївна. Ну, тепер ми переходимо на свою вотчину вже. Ми, ми тут ми майсе орієнтуємо добре. А норми батьківської плати одно, вартість харчування інше.
Пан Васильович.
Я ж дивлюся, що це різні проекти чи один, це різні проекти.
То різні, то все різні.
Та ще, та ще й третій йде суто
І четвертий.
Так, так. І четверте.
І четвертий. Ага, шкаль, садик і школа, порозумів.
Так.
Ну, будемо йти по порядку, так.
Так.
Значить, до розгляду пропонується проект рішення про встановлення норм харчування дітей у закладах дошкільної освіти Ясінянської селищної ради. На засіданні нашої комісії присутній начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту. Степан Васильович, будьте добрі, кілька слів нам мотивуйте ці цифри. сімдесят і вісімдесят гривень. І все.
Е, Це щодо норми харчування одного дітодня. Наголошую, чому сума сімдесят і вісімдесят гривень, тому що попереднього року ми затверджували шістдесят і сімдесят, і в зв'язку з збільшенням цін е, попросили підприємці, які брали участь в тендерах, що вони не зможуть постачати е, продукти за такою самою сумою. Е, Чому сімдесят і вісімдесят? Тому що три, чотири садики в нас харчують е, трьохразово і один фактично харчує чотирьохразово е, діточок. Але е, сума коливається, тому що залежно кількість е, продуктів, які використовуються під час прийому харчування. Тому від е, сімдесяти до вісімдесяти.
Ви яку суму писали? Одним разом? Один разом, так.
Один, так, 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 З З Д і ЗСО.
Так. І є ще відповідно про встановлення розміру.
Ручку віддасте?
Це чи ще котре там друге? Аби ми одним голосуванням.
Це є розмір оплати, харчування норми, садики і школи.
Розмір.
Ліпше по черзі, Василь Васильович.
Якраз там йде чотири.
Всі та був протоколів було.
І потім спорт, фізичний спорт, так.
Розміру батьківської плати.
Батьківської плати, так, це сюди.
Це сюди же буде, йо?
Там є садики, розмір батьківської плати і школи окремо, окремо.
Так, і школа, так.
Тому
Мгм.
До, в закладах дошкільної освіти.
що там норми. Так.
Так, є. Е, шановна комісія, на розгляд пропонується проект рішення про встановлення розміру батьківської плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти та затвердження положення про порядок надання пільгових умов оплати харчування дітей у закладах дошкільної освіти Ясінянської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Це тут нічого такого, щось нового у нас нема.
Є там зміни, я перепрошую, є зміни, тому що ми внесли в це положення, тогорічне ми приймали, там не було е, пільг для дітей загиблих військових героїв.
Є.
Ми це приймали окремим рішенням під час сесії, але зараз ми це внесли вже в положення, що не треба буде окремі зміни робити.
Коректування.
Так.
Я ще хотів уточнити, це у нас харчування.
Ага, діти, один з батьків яких загинув або зник безвісти у зоні бойових дій, при наданні, ну, підтверджуючих документів.
Так, так. Е, Була ще пропозиція ді- внести дітей батьки, один з яких перебуває в полоні. Але е, там складний нюанс з отриманням документів. Тому якщо треба буде таке, так, підтверджуючих документів, як таких там дуже багато треба, ну, треба рішення суду, щоб правильно розуміти.
Підтверджуючих документів тяжко.
Добре, а врахували ви врахували загиблих, а врахували ті, що безвісти пропали?
Так,
Тут є.
Так, тут є в програмі,
так, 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 є.
Ні, тут усі були, у нас просто не було категорії таких, що загинув, ну, цих не було.
є, є всі категорії.
Так.
А той, хто в полоні, так вони ж це вважають фактично військовослужбовцями, ні?
Звичайно.
Ну що, вони, вони, діти їхні не лишаться без, без, без...
Просто доказово.
Ні, так не лишається.
Ні, ні, діти не лишаються, але просто, щоб це де вже окрема категорія, раніше на це не, не було.
Добре, добре.
Я ще хотів уточнити, у нас харчування по школах у нас йде одноразове харчування, правильно?
Так, так.
Ну, а по садочках йде
Три, три,
Три роки дошкільного
Три,
чотири.
харчування.
чотири.
Так.
Три, чотири.
а суми там різні?
Різні, різні, суттєво різні.
Різні. Е, Для шкіл це є п'ятдесят-шістдесят гривень, а для садочків сімдесят-вісімдесят гривень.
Там, Сергій Володимирович, там це вже як старої роботи ще темлю, там і, і норми санітарні зовсім інші, і там калькуляція ся інакше складає.
І калькуляція, так, і меню окреме розробляє.
Там, там підлітковий, ну, вік інший, а, та, а там, а там немов, немовля.
Ні, я розумію, що там е, так, маленькі діти, маленькі порції, але, але, але ті теж достатньо. То ж все ж таки три, три, три чи три-чотири харчувати.
Достатньо, достатньо. Е, Достатньо, воно вкладається в цю суму.
Так, шановна комісія, ми розглянули і наступне питання, тож е, нами було розглянуто та погоджено. Ні, не так. Ставлю на голосування питання щодо погодження проекту рішення про встановлення розміру батьківської плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти. Хто за? Проти, утримався, відповідно, нема. Тож результати голосування: Списар Василь Васильович за, Сов'як Вікторія Юріївна за, Бондарюк Наталія Миколаївна за. Три за, двоє відсутні.
Ну, я так і понаписала, що три за, два відсутні одноголосно.
Йо-йо-йо, йо.
Так і пишу.
Відділ спорту.
Відділ спорту ні.
Моє.
Та йдемо далі по, по, по харчуванню.
По харчуванню.
Вже великі діти пішли, були малі, тепер пішли великі.
Угу. Юрій Ручечку.
Програми. Строкове припинення. Так.
Ну, оце ящиці.
Ось, ось і сідло. Значить, е, наступним блоком, ручку Юріївні дайте, би написати.
Я все даю. Я все даю.
Угу.
Е, наступним йде у нас проекти рішення щодо встановлення розміру батьківської плати за харчування дітей непільгових категорій в закладах середньої освіти Ясінянської селищної ради та проект рішення про затвердження програми та забезпечення харчуванням учнів в закладах загальної середньої освіти селищної ради. На просту мову, тут ми маємо непільгові, тут ми встановлюємо суму, а тут ми маємо пільгові, це харчує держава, так, аби, аби ми один одного розуміли.
Так. Саме так.
Значить, відповідно до вивчення кошторису, так, і, і калькуляції, яку складають, сума для діточок, які сто відсотків оплачують вартість харчування, становить п'ятдесят гривень на день. Е,
До п'ятдесяти, перепрошую.
становить до п'ятдесяти, до п'ятдесяти гривень на день.
До п'ятдесяти.
Ну,
Пояснюю чого. Е, те ж саме відповідь на запитання Сергія Володимировича, чому там сума не дуже коливається.
від меню.
Тому що е, зараз нас поступила освітня субвенція на харчування для початкової школи. І згідно їхніх норм, згідно їхніх норм, ми не можемо вкладатися в суму меншу е, п'ятдесят гривень. сорок п'ять навіть нам сказали. Хоча у нас харчування цього року було тридцять гривень і ми вкладалися. Тому що, ну, так виходить, що по продуктах ми вкладалися. Але згідно цієї нової постанови, вони, можна сказати, це ніде не прописано, але було неодноразово підтверджено, щоб дітей забезпечити якісним харчуванням, сума має коливатися сорок п'ять до вісімдесяти гривень. Ну, ми робили калькуляцію, бо у нас є змінне сезонне меню, це є весна меню, це є осінь меню і це є зима меню. І там ми вкладаємося в, нормально в п'ятдесят гривень легко. Тому дописано до п'ятдесяти гривень, що це може коливатися від тридцяти до п'ятдесяти.
До п'ятдесяти.
Так, до п'ятдесяти, не більше.
А.
Тому і така різниця з садочками виходить, бо в садочках більше продуктів йде і так далі.
Степан Васильович, харчуємо строго перші, четверті класи.
Безкоштовно.
Це безкоштовно.
Безкоштовно. Ну, я кажу, безкоштовно.
Так. Так, так.
Е, ті категорії інші.
Пояснюю далі. Е, отже, згідно цієї нової постанови,
Що шу-, що шукаю,
Пільговики.
субвенції, субвенції виділені на харчування дітей
не годен знайти.
Тільки початкові.
початкової школи, перші, четверті класи. Відповідно, там є прийнята програма, де в програмі прописано, що харчування дітей безкоштовно, але батьківська плата не може бути дешевшою е, згідно харчування за освітню субвенцію. Тому у нас була зразу колосальна різниця е, тридцять і шістдесят, наприклад, чи п'ятдесят. І тому ми не можемо, тому змушені всім і пільговим категоріям, це з місцевого бюджету, ми вже маємо до п'ятдесяти гривень, щоб вирівняти цей дисбаланс. Тому так і прописано, щоб не було ніяких Нюансів.
Тобто,
Харчування для всіх одинакове за однакову суму до п'ятдесят гривень.
у цьому, у цій програмі перші, четверті класи, у цій програмі встановлена батьківська плата.
Так. Батьківська плата. А в програмі самій вписано, як характер-, е, харчуються, е, безкоштовно діти, е, пільгові, які під, теж ми внесли в програму, е, по харчуванню закладів освіти, теж ці категорії.
Понял. Так. Встановити плату батьківської за пільгових закладів середньої освіти розмір вартості харчування для дітей пільгових категорій в сумі вартістю не вище за. Це не пільгові платі п'ятдесят гривень, я так розумію, а пільгові, ну, ну до
До п'ятдесяти, а
До п'ятдесяти.
п'ятдесяти. А то ти, типу,
Вони в програмі
без за бюджет.
розрахунок сто відсотків від того, що порозуміло.
Так.
І, так, бюджет, бюджету громади.
Питання ще?
Ні.
Значить, ставимо на голосування щодо погодження проєктів рішень про встановлення розміру батьківської плати за харчування на двадцять п'ятий рік в закладах загальної середньої освіти та про затвердження програми забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти на двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Хто за такі проекти рішень, прошу голосувати. Так, проти, утримався, відповідно, нема. Тож результати голосування: Писар за, Сов'як за, Бронтарюк за. Так, так, ні, це, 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 це останнє, йо? Це, це, це крайнє рішення.
Фізкультура спорту.
Про внесення змін. Так, е, наступне питання на розгляд нашої комісії. Проект рішення про внесення змін до програми відшкодування компенсацій та забезпечення окремих пільг громадян, які проживають на території приміських маршрутних територій Ясінянської селищної ради, користування автомобільним транспортом.
Це я поясню.
Ой, йохан баба.
Нічого собі.
Можу пояснити.
Та якось щось трохи без довго не відчитували.
Е, Це є програма прийнята на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Вносимо лише зміни до паспорту програми, бо у зв'язку з підвищенням ціни на паливо просто збільшується обсяг фінансування на рік. Бачите, воно було на рівні, було на рівні. Е, сто сорок.
сто двадцять сто сорок тисяч, а тепер хочемо півмільйона.
А тепер І за те, що пальне, і це, на два, це чисто такі зміни вносяться чисто у пункті фінансування. Гроші.
Понятно.
Сама програма діє така, як ми її прийняли у двадцять четвертому чи двадцять третьому році.
Нам треба гроші.
Гроші треба всім.
Просто пальне дороге, люди наші возяться, бочкори, бочкори сини виставляють нам рахунки, відповідно, ми їх маємо проплачувати.
Просто різниця велика, за тому питаємося.
Е,
<laughs> Бо там сто сорок тисяч, а тут п'ятсот тисяч. За того,
е, Ви розумієте, ми закладаємо це не, не вже п'ятсот і все. Якщо не використають, значить вони залишаться ті кошти. Не є, що
Їх ніхто нікуди не
Але програмою
ніхто їх...
цей.
передбачається.
Але програма
ну, ясно.
Це фактично за термін програми закінчується.
передбачає, це є...
Ми на крайній гід заклали тут лімітик, який мали. Що використаємо, використаємо, що залишиться,
Аби ми не роз...
Це ще має бути тут.
це лишиться. Значить, е, ша... я, це буде окреме рішення.
Угу.
Значить, е, шановна комісія, пропоную голосувати про погодження проекту рішення про внесення змін до програми діючої щодо перевезення окремих пільгових категорій громадян, які проживають в приміських маршрутах у межах примі... в межах приміських маршрутів території Ясінянської селищної ради загального користування автомобільним транспортом. Хто за? Прошу голосувати. Проти, утримався, відповідно, немає. Тож за результатами нашого голосування Писар за, Сов'як за, Бронтарюк за.
Так.
Так, і фактично передостаннє наше. Також ще нам слід розглянути проект рішення про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в Ясінянській територіальній громаді двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Степан Васильович, видимо, що розробником і замовником є ви. Коротко, що ми тут виробили?
Відділ освіти. Е, програма працює вже з двадцять першого.
А я собі камера.
Програма працює з двадцять першого року, і вона фактично на два-три роки ми її продовжуємо. Е, в цій програмі включається в першу чергу це розвиток фізкультури і спорту в нашій громаді, але основною складовою цієї програми це є оплата в казні за е, медалі, кубки, е, грамоти, нагороди.
Нагороди, так?
Так, коли ми діточок нагороджуємо, е, то згідно цієї програми нам казна пропускає.
Да?
Якщо немає цієї програми, то казна вже не хоче пропускати. Це є перше. Ну і там ряд, прописано ряд заходів, які проводяться для того, щоб покращити матеріальний стан нашої технічної бази по фізкультурі, а також і участь у різних змаганнях.
По складовим для членів комісії, значить, фінансового фінансування потребують у нас наступні. Фізкультурно-оздоровчі заходи тут в середньому триста п'ятдесят тисяч виходить, там триста, триста п'ятдесят і чотириста. На Не так багато.
сто тисяч нема багато як.
Кажу, не, не, не так, не так і багато.
Небагато.
Ні.
Значить, масовий спорт, це категорія населення, життя заходів, що розвитку спорту для спорту для всіх, культ масова робота, грубо кажучи, ще по, по двісті п'ятдесят тисяч.
Да, двісті в середньому, так. Да.
Пів мільйона маємо.
Розділяйте на три роки.
Коротше, на все про, на все про все набігає мільйон на три роки, отако, по триста тисяч на все.
Це на три роки.
Розвиток дитячого юнацького спорту в територіальній громаді. І що тут іще маємо? І багато даю.
У нас є можливість додати кошти на
Тут щось багато.
Е, е, дивіться, ми як закладаємо в програму,
якби були якісь різні проекти.
Це пише, будуть вільні кошти, робляться, не, не буде.
це є декларативна сума. Ми маємо право її змінювати.
Воно не виділяється зразу.
Ми не є, що ми тут.
Ні, це не є всі статті підтвердження нашої фінансової спроможності.
Так, це є декларативний характер. Ми закладаємо, ми можемо використати сто тисяч, а можемо мільйон
Так.
Але без цього ми не можемо провести ні один великий захід, такий, що
використати. Так.
Так.
потребує фінансування, якщо у нас немає відповідної програми. Шановна комісія, пропоную до голосування щодо погодження проекту рішення про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в Ясінянській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Хто за, прошу голосувати.
За.
Проти, утримався, відповідно, немає. Тож результати голосування: Писар за, Сов'як за, Гонтарюк за. Е, то то так читати, як і всі?
Так.
А ви нам маєте розказувати чого?
Е, можу, ви зачитайте, я поясню.
Е, є іще одне, іще один проект рішення, він не зовсім належить до компетенції освітньої комісії, але як депутати ми маємо бути з ним ознайомлені і, в принципі, погодити сам проект щодо волевиявлення людини. Наша колега Шитів. Ось. А, Шитив, вона вся інет наоборот, я кладу.
Шість. Шість.
Шитив Наталія Миколаївна. Е- просить нас у своїй заяві. Прошу на сесії розглянути питання щодо складання депутатських повноважень у зв'язку з сімейними обставинами. Ну, таке. Е, як уже є, так є. Правописом. Е, це право людини, ми, в принципі, не маємо. Ну, ми, ми ознайомилися і я ставлю на голосування щодо погодження даного проекту.
Ну да.
Я?
Згідно закону про статус депутатів місцевих рад, людина як іде в депутати, так має право вийти.
Ну так, все все.
Це є і за її особистою волею, заявою, так.
Згідно, згідно за загальнолюдських норм моралі теж таке саме.
А в людини є так до...
Тож, ставимо на голосування, аби процедуру дотримати. Так, ставимо на голосування щодо погодження даного проекту рішення. Хто за, прошу голосувати. Відповідно, Писар за, Сов'як за, Бондарюк за. Дане рішення прийнято одноголосно і присутні.
Так що, а, а вже.
Шановні члени комісії освітньої, дозвольте повідомити вам, е, буквально в понеділок відбулося в місті Львові обговорення стратегії розвитку чотирьох громад, особливо Закарпатської області, і одним з ключових питань піднімалося це щодо реформи створення ефективної мережі. Тобто далі та же тема, яка обговориться, е, яка звернення є від нас в область і до Верховної Ради, вона вже піднімається на регіональному рівні також. Тобто був представник від нашої територіальної громади Сергій Володимирович і був від Закарпатської області, я не пам'ятаю, хто здається, Іван, Іван Чубук, і він прийме рішення при міністрові були задано питання щодо формування ефективної мережі, тому що є ряд звернень з гірських місцевостей. Тобто це питання далі продовжується. Тому я надію, що наша робота, яку ми звертаємося, пишемо листи і апелюємо проти того, щоб нас почули, є певний результат.
Надіємося, що буде все добре.
Всі надіємося, всі дуже хочемо, але з іншого боку теж треба дивитися тверезо, якщо створювати ефективну мережу, якщо робити справжні ліцеї, а я думаю, що ви як представники освітньої комісії, Василь Васильович, як голова освітньої комісії, долучитесь до того, щоб при формуванні цієї ефективної мережі і створення двох ліцеїв, які нам пропонує департамент, доклали чимало зусиль для того, щоб створити ці ліцеї, які б були потужними і могли достойно представляти нашу громаду.
Ну, да, само собою.
Перш за все, ми всі сподіваємося, що все ж таки наше керівництво і уряд, і різні світлі розуми прислухаються спочатку до наших пропозицій, тих адекватних, а у разі, якщо будуть якісь відти, то ми якось так будемо ліпити, аби воно було добре.
До наших. Да.
Але ми все одно віримо до кінця. Переддень, переддень Нового року, Різдвяних свят, люди вірять в чудо, і чудо станеться.
Да.
Москаль здохне, а все буде решта нормально.